Друзі, бажаю міцного козацького здоров'я і швидкої нам всім перемоги. Хочу узагальнити наше відео про системи РЕБ. Воно все взаємозалежне. Потужність, ширина діапазону і відстань. Так, ми можемо на пушки вузьким лучом давати на велику відстань з меншою потужністю е, сигнал. Е, в куполі тут всеохоплюючий сигнал, він йде круговий. Відповідно, він споживає дуже багато енергії і велику потужність потрібно подати на цю антенну. Відповідно, воно впливає на організм сильніше, ніж та ж сама пушка. Але воно захищає вас по кругу. Так само рюкзак. Він кругової дії. Тому щоб ви це розуміли. Багато просто хочуть, щоб воно накривало все, всі діапазони і велику відстань. Зрозумійте, щоб це все зробити, це досить потужний великий прилад, який такі, такої шкоди задасть вашому організму, що ви навіть не уявляєте. І він буде світитись на ворожому репі, як ялинка. Чим більший діаметр е, покриває даний купол, чим більша потужність, тим краще його бачить ворог. Тому коли воно на автомобілі, автомобіль переміщується, це ще не так страшно. А коли ви ставите на позицію і накриваєте позицію, а ще й закриваєте всі частоти, чим більший спектр ви закриваєте, тим потужніший буде сигнал. І воно буде працювати як потужний великий РЕБ. І туди буде летіти все. Від фабів, ну і так далі. Тому знайте, цей прилад не тільки захищає, він ще й виявляє вашу позицію. Любий із них. Пушка, вона більш вузький луч, направлений, і його не так легко визначити, але теж визначається. Але всі купола, вони світяться. І коли ви бачите маленьку коробочку там, з двома-трьома антенками і кажуть, що вона закриває всі діапазони, люди добрі, не вірте. Є певні фізичні характеристики, не можна просто то все туди втулити, воно не може працювати, закривати такий спектр, тим більше, як то кажуть, на пів кілометра. Тому що б ви не купили, перевіряйте, бо це ваше життя. І знайте, що воно шкодить вашому здоров'ю, і його бачить ворог. Тому комбінуйте, якось це все, е, думайте, як його використовувати правильно, щоб не нашкодити собі і своїм побратимам. Ну, надалі будемо допомагати, будемо розробляти інші прилади і відвозити на фронт. Е, все ми це тестуємо на фронті. Я все відвожу, ми з бійцями на, біля лі-, Л Б, лінії бойового зіткнення це все тестуємо. І бажано волонтерам робити те саме, хто це все передає на фронт. Якщо не можете, знаходьте підрозділи, в кого є F P V-дрони, домовляйтесь з підрозділами аеророзвідки і все це тестуйте, перевіряйте перед тим, як дати бійцям. Будь ласка, тому що це життя хлопців. Так що разом до перемоги, слава Україні!